Показываю предметы, пожалуйста. Вот такие предметы.
Плюсим. И это за Катю Гандзюк и Рому Ратушного. Да, за Одессу и за Кировоград. Заряжай!
Пошел первый!
Вань! Заряжай!
За Одессу!
За Одессу давай! Заряжай! Вань! Вань! Карамба, да!
Слава Україні, слава нашим воїнам. Мене звати Назар Задерій. Це підсумок дня за сьогодні. Найголовніше зібрав для вас. А сьогодні у нас таке. Активні бойові дії в Україні завершаться через сім-дев'ять тижнів, бавовна на півдні, обмеження цін на російську нафту і демократи Німеччини вимагають демонтувати Північний потік два, щоб ви розуміли. Про все по порядку. У Донецькій області відбувся черговий обмін військовополоненими. Україна повернула чотирнадцять військових, які потрапили в полон навесні. Серед них офіцер і військовий медик. Про це повідомили в Координаційному центрі з питань поводження з військовополоненими. Дати. Далі ми говоримо про втрати окупантів. Мінус триста п'ятдесят чмонь російських за останню добу. Це завдяки нашим Збройним силам сталося. Загалом вбито сорок вісім тисяч сімсот російських військових від двадцять четвертого лютого. І ще ось перехоплення слідує, що техніки нет, на своїх консервних банках ми не поїдемо. Слухаємо.
Ну, просто говорят, просто, просто сейчас тут говорят, вот сейчас пацаны, которые вот приезжают, всем двоим, короче, отпуск не дают. Но командир бьет себя в грудь, типа, чтоб он в сентябре выведут.
Вы
Выведут и в январе опять зайти, блядь. Угу.
там уже добьете этих шакалов, ебаных тварей. Блять, уже слов нету на них. И
Ну да, тут уже, блядь, просто уже сил нет нихуя, блядь. Сил, силы-то есть, но, блядь, мы бы давно бы уже их выбили, но у нас, блядь, видишь, техники нихуя нет, а на своих нахуй, консервных банках мы нахуй проедем, нас прошьют, как купить. Нам надо на тяжелой технике прорваться. Тяжелую технику всю распустили.
Президент Зеленський назвав три чинники, які вплинуть нам і наблизять перемогу України. Він каже таке: потрібне бажання Росії не воювати. Вона повинна хотіти вирішувати певні питання не війною, не снарядами, не знущаннями та вбивствами. Поки що вона е, хоче вирішувати все силою. Вона була уповільнена підтримкою наших західних партнерів та нашими збройними силами. Про це Володимир Зеленський заявив на міжнародному форумі Амброзетті. Другим чинником Зеленський називає об'єднані дії світу. Ми запроваджуємо санкції, це ті самі снаряди, це гуманітарні санкції, і Захід їх робить. Але не можна, щоб країни голосували, а потім окремі компанії знаходили обхідні шляхи, як їх оминати, ці санкції. І третє. Бажання суспільства Росії. Вони мають відчути, що вони винні в цій війні, винні у своєму виборі, вони винні в тому, що промовчали. Росіяни повинні розуміти, що ця війна страшна, жорстока і немає інших альтернатив, крім того, щоб російські війська вийшли з чужої землі, додав президент Зеленський. Активні бойові дії в Україні закінчаться через сім-дев'ять тижнів. Збройні сили уже мають успіхи на Херсонщині. Це дані естонської розвідки. А саме очільника розвідувального центру сил оборони Естонії Марго Гросберг заявив і каже дослівно наступне. Як я вже говорив минулого тижня, до закінчення активних бойових дій залишилося сім-дев'ять тижнів, залежно від того, коли зіпсується погода. Потім до весни ми матимемо справу із статичною війною, яку ми зараз спостерігаємо у Донецькій та Луганській областях.
Він вважає, очільник британської естонської розвідки, що малоймовірним, що за цей час Зе Се У вдасться звільнити всю територію України. Контрнаступ Збройних сил на півдні Гросберг назвав успішним, але не масованим. Це завадить проведенню псевдореферендуму в Херсонській області. Очільник естонської розвідки зазначив, що вихід українських військ до річки Дніпро усуне небезпеку для Одеси. Він нагадав, що для успішного наступу потрібна триразова перевага сил. А тепер буде така собі відбивочка з бавовнятком, з ілюстраціями, принаймні такими і веселим супровідом музичним, бо далі йтиметься, власне, про південь.
Бавовна, бавовна, бавовна. В Белгороді, в Брянську і в Старому Осколі бавовна. Радість від бавовни в українських серцях невимовна. Без тебе, таврійська бавовна, плантація буде неповна. Засадим бавовну густу аж по мосту. Бавовна, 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 бавовна.
Ілюстраторка цих чудових картинок – це Олена Грозовська. Далі про південь. Власне, як і обіцяв, російські окупанти вже не можуть підтягувати резерви на захоплені території Херсонської області. Зе Се У підірвали їхню логістику. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони України «Південь» Наталія Гуменюк. А за даними Генштабу, станом на вісімнадцяту нуль нуль рота противника, яка базувалася у спортивному клубі «Загублений світ», покинула Херсон та вивезла на тимчасово окуповану територію Криму награбоване майно в п'яти тентових вантажівках. Ще, за даними Генштабу, підтверджено, що в районах населених пунктів Херсон та Енергодар е, точними ударами наших військ знищено три артилерійські системи противника, а також склад з боєприпасами та до роти особового складу. Рота – це від вісімдесяти до двохсот людей в ній може бути.
Поранених вивезли в медичні заклади поблизу населеного пункту Борозенки Херсонської області. Через неналежний рівень медичної допомоги більшість окупантів здохла від отриманих поранень. Збройні сили збили російський штурмовик, штурмовик Су двадцять п'ять, оперативне командування «Південь» про це повідомляє. Окрім цього, було ліквідовано до двадцяти одиниць іншої техніки. Серед них три танки, чотири гаубиці Мста-Б, реактивна система залпового вогню «Град» та близько десяти одиниць авто та бронетехніки. Також ліквідовано тридцять сім російських окупантів. А за даними Американського інституту вивчення війни, російські війська продовжують реагувати на український контрнаступ у Херсонській області, послідовно перекидаючи військові колони на південь України через Керченський міст. Це розгортання військ, ймовірно, створить умови для перегляду операції із захоплення Донецької області, але російські війська навряд чи досягнуть прогресу, необхідного для захоплення області до п'ятнадцятого вересня. Це вони такі русаки собі новий дедлайн поставили, захоплення Донецької області до п'ятнадцятого вересня. Хер їм. Щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, то ми пам'ятаємо зі вчора, що місія МАГАТЕ там побувала, частина цієї місії залишилась на Запорізькій атомній електростанції, і внаслідок обстрілів був відключений напередодні п'ятий енергоблок Запорізької атомної електростанції. Тепер цей атомний блок е, е, знову під'єднали до енергомережі, повідомили в Енергоатомі. А далі цитата буде е, співробітника Запорізької атомної електростанції, який спілкувався на, е, анонімно спілкувався з «Українською правдою». Він каже, що, покажіть, будь ласка, цю цитату, нічого з реального, е, з реальної обстановки на станції їм не передали, тобто цим членам місії. МАГАТЕ дуже швидко провели по тих місцях на станції, які дозволили окупанти, звісно, у присутності військових. Також їм влаштували масштабну циркову виставу з обстрілами міста і так далі. Українських працівників не допустили до місії, тільки керівництво під наглядом військових. Цих людей вони тримають в полоні або говорять, що їм робити та говорити. Тому нічого з реальної обстановки на станції їм не передали. МАГАТЕ бачили вантажівки у машзалі першого блоку, але їм сказали, що це обладнання для хімічно-радіаційного захисту. Бе Те Ери в цей час знаходилися в місті. У кожен з кризових центрів бомбосховища їх не пустили, тому що там знаходяться всі орки, сказав «Українській правді» працівник Запорізької атомної електростанції. За даними Генштабу, у зв'язку з приїздом комісії МАГАТЕ окупанти вивезли всю військову техніку з території Запорізької атомної електростанції. Близько ста одиниць перемістили на завод «Атоменергомаш», решту роззосередили у найближчих населених пунктах.
Е, ну, власне, ось така ситуація, і там і гід, ну, гід, окупант просто рашистський, розказував, як, як типу українці випускають ракети по Запорізькій атомній електростанції. Загалом вчора було багато брехні від цих русаків, які водили місію МАГАТЕ, очільника МАГАТЕ, типу з, з інспекцією, і, і розказували, які українці погані, звичайно ж. Ну, тим не менш, зараз йтиметься про тридцять п'яту окрему бригаду морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Дивимось.
Чотири вертушки за п'ятнадцять хвилин денацифікували. Якщо ти це не зробиш, то хана. Пишаюсь, що отримав таких нових друзів. Це звірі, блін. Десь до п'ятої ранку дивився новини. Ну і це вже було зрозуміло, що щось почнеться. У мене був військовий досвід до цього, цікавився різними військовими, як то кажуть, заняттями. Зібрався і все, десь о дев'ятій я вже був в воєнкоматі. Доброволець. Так для мене почалась війна. То я одразу вибрав бойову частину, і ось я тут.
Я вправо, ты прямо. Движение. Заходим, заходим.
Звісно, це перший бой. Це коли літає все над головою, адреналін. Ти не можеш там боятись, ти нафіг забуваєш про страх і заряджаєш, стріляєш, кидаєш гранати. Ти просто, просто робиш те, що потрібно, і все. Бо, блін, ну, якщо ти це не зробиш, то хана.
Граната! Подарунок! Є!
Перший бій я тоді взагалі не стріляв. <laughs> Почався зненацька, рано вранці, ми ще спали. Тут команда до бою. <laughs> Звісно, всі займають свої бойові, бойові позиції. Це був танковий бой, були постріли з ер пе ге. В нашу сторону там стріляли теж з кулеметів, зі стрілкової зброї. Він закінчився на нашу користь.
Стоїмо ми до позиції, налітають чотири вертушки. Ми, ми думали, що це наші, але потім, коли вони зрозуміли, що ну, потрапили не туди, і це не, не кацапські позиції, то вони одразу повернули, ми побачили червоні зірки В К С Росії, зброю запобіжника, одразу ну, почали по ним стріляти. З двох кулеметів потрапили в двигун, вона впала. Е, наступну з П З Р К «Ігла». Далі дві вертушки кудись полетіли, повертаються і ще дві. Теж з П З Р К «Ігла». Е, до речі, три, три вертушки тоді збив водій ГАЗ шістдесят шість. Йому, до речі, тоді дали звання Героя України. Чотири, чотири вертушки за п'ятнадцять хвилин денацифікували. Для мене геройський – це коли водій, навіть з пораненням, коли йому прострелило, прострелило щоку та руку, він, він віз в пікапі наших людей. І з пораненням він ще їхав, їхав, та якщо б не він, то там і нашому командиру прийшов кінець. Я, я пишаюсь взагалі, що отримав таких нових друзів в своєму житті. Це звірі, блін. <laughs> Це звірі, рекси. Це круто, коли вони Я захожу. Закривають тобі спину. І це, це круто, коли тобі випала така, така честь їм закривати спину. Так. Та ще бути в одному окопі пліч-о-пліч.
Пошли! Выход! Закрытая дверь.
Мрія. Мрія, щоб кожен українець е, починав Україну з себе, коли в нього виникає купа питань до інших, е, щоб він робив європейську країну з себе. Не смітив, е, був ввічливим, ну, нормальною людиною. Так, оце, оце мрія. Щоб, щоб наша країна здихалась з тої рашки, <laughs> закінчилась війна, та ми були е, крутою європейською країною.
Далі йтиметься про обстріли українських е, України, словом. Вночі по Холодногірському району Харкова випустили ракети С триста росіяни. За попередньою інформацією, травмованих немає, а наслідки ось такі.
Також рашисти обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. Поранення отримав п'ятдесятишестирічний чоловік, він в стані середньої тяжкості. Внаслідок удару є руйнування будинків, зачепило приміщення ліцею, автівки, газогони та лінії електропередач. Ще російські військові у Слов'янську обстріляли дитячий садок. Загиблих та поранених, на щастя, немає, повідомив міський голова. Загалом на Донбасі за минулу добу через обстріли окупантів загинуло четверо людей. До міжнародних подій, ось буквально декілька хвилин тому стало відомо, що Білий дім запросить у Конгресу одинадцять і сім мільярдів доларів на військову допомогу Україні. Про це повідомляє Reuters. За інформацією агенції, гроші для України підуть на військову техніку, збір розвідданих та економічну допомогу. Є С готується виділити Україні п'ять мільярдів євро. Про це пише Bloomberg. Європейська комісія запропонує пакет кредитів наступного тижня, щоб допомогти Києву покрити термінові витрати, включаючи зарплати та виплати, кажуть дипломати Є С, знайомі із планом. Ці гроші є частиною більшого пакету на дев'ять мільярдів євро. У Німеччині, найбільшого донора, розбіжності з Єврокомісією. Берлін наполягає надати Україні безповоротні гранти, стверджуючи, що більший борг нашкодить економіці України, яка наближається до дефолту. У правлячій коаліції Німеччини закликають демонтувати «Північний потік два». Йдеться про партію «Вільні демократи». Там була заява, і в ній йдеться, що газопровід із самого початку був геополітичним проєктом Кремля, спрямованим на ізоляцію України, тому вони вимагають його демонтажу і якнайшвидшої розробки концепції юридичного, технічного та екологічного захисту, каже Вільна демократична партія Німеччини. Міністр економіки Німеччини Роберт Хабек своєю чергою повідомив, що його країна більше не може бути впевненою у постачанні газу з Росії. Цитата: «Ми не повинні розраховувати на надходження газу через Північний потік один взимку. Я очікую, що ми не можемо покладатися на Росію або «Газпром». Жодним чином. Решта просто спекуляції, каже міністр економіки Німеччини. Тим часом «Газпром» повністю зупиняє газопровід «Північний потік один». Компанія заявила про витік олії. Далі обмеження ціни на російську нафту у С Ш А вважають ефективним способом падіння доходів Росії, заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. А ще міністри фінансів країн Великої Сімки погодили граничну ціну на російську нафту. Ми Обмежимо можливості Путіна фінансувати свою війну за рахунок експорту нафти шляхом заборони на надання послуг, таких як страхування та надання фінансування судам, суднам, що перевозять російську нафту понад узгоджену граничну ціну, заявив канцлер казначейства Великобританії Надхім Захаві. При цьому він додав, що країни Великої Сімки єдині проти російської варварської агресії і зробимо все можливе, щоб підтримати Україну в її боротьбі за суверенітет, демократію та свободу. Е, у Києві, це міжнародні новини скінчилися. Підтримка буде восьмого вересня ще, до речі, очікується так званий Рамштайн на американській базі в Німеччині, яка називається Рамштайн. Знову будуть збиратися міністри оборони і вирішувати, що робити далі у цій війні, війні терористичній Росії проти України. У Києві спостерігається сильне задимлення повітря. Це спричинено пожежею у селі Соснівка Вишгородського району. Триває ліквідація осередку торф'яної пожежі. Щоб ви розуміли, і до поліпшення ситуації станом, зі станом повітря рятувальники рекомендують зачинити вікна, не виходити зайвий раз на вулицю, і якщо є очищувач повітря, то увімкнути його на максимум. І до космічних новин. На Марсі вперше успішно виробили кисень за допомогою пристрою, який називається Mars Oxygen In Situ Resource Utilization Experiment. Вчені зуміли виробити кисень з вугільної кислоти. За годину пристрій може виготовляти близько шести грамів кисню, а це, наприклад, може деревце невелике, скільки ж виробляти на землі кисню. Ну і на кінець я вас закликаю традиційно і буду далі продовжувати, поки ми не досягнемо цілі. Ми збираємо для наших колег, які воюють проти рашистів. Ось Саня Таран збирає на коптер, який коштує п'ятсот тисяч гривень. І зараз прозвітую вам швиденько. Уже на його банці є так, сорок шість тисяч двісті тридцять одна гривня. Так що потрібно, як бачите, ще докинути гривень. Олександр Глиняний, також військовий Збройних сил, збирає на автівку, потрібно триста п'ятдесят тисяч гривень, і на його банці вже є, зараз оновлю, на його банці вже зібрано сто тридцять сім тисяч сімсот тридцять одну гривню. Дякуємо кожному, хто підтримує цих хлопців.
Таким чином ви наближаєте перемогу України, хоч така маленька, здавалося б, дрібниця, але ні. Ще є фонд «Повернись живим». Туди можна регулярно донейтити. Я це роблю і вас закликаю. Якщо можете допомогти ще от так от точково, то, будь ласка, допомагайте. Я думаю, що кожен свідомий громадянин це робить, оскільки ми перебуваємо в тилу, а тил підтримує Збройні сили. Наразі в мене все. Більше традиційно буде в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а, там будуть найголовніші новини, які відбуваються. Звичайно ж, новини відбуваються. Окей. І словом, підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network, ставте вподобайки під нашими відео і під цим теж ставте, це ваша підтримка. Дякуємо, що ви є з нами, що ви нас дивитесь і ставите вподобайки під нашими відео. Слава Збройним силам України, які роблять смерть окупантам.